А я маю для вас будинок, який не потребує дозволу для іноземців на купівлю. 170 метрів квадратних. Халінов, 1 мільйон 150 тисяч злотих. Ходімо, вам все покажу. Мені дуже сподобалося це планування. До речі, ось тут у нас одразу гараж. Зараз вам все-все-все покажу. Отже, ми заходимо і попадаємо сюди одразу справа в гараж. Гараж в нас біля 20 метрів квадратних, автоматично відкривається, подивіться. В цьому будинку у нас є рекуперація та котельня. Все дуже класно, ергономічно продумано та зроблено. Ми сюди попадаємо в ось такий величезний простір. Тут у нас одна тераса, друга тераса. Зараз вийдемо, вам покажу. І найголовніше, подивіться на цю кухню. Як же вона тут класно схована. Подивіться на цей вид, з яким ви будете готувати ваші страви. Уявіть, як влітку, восени та навесні можна тут готувати свої шашлики та барбекю. І що мені подобається в цьому плануванні, друзі, що тут у нас ще на першому поверсі є ваш кабінет. Тихий та спокійний вигляд, де вас ніхто не буде відволікати від вашої роботи. Ходімо на другий поверх. Ми маємо три окремі спальні, два санвузли, прачечну та дві гардеробні. Давайте я вам все покажу. І почнемо ми з master bedroom. Дивіться, заходимо сюди і попадаємо в велику кімнату. Це може бути батьківська кімната. І тут в нас є санвузол, подивіться, ось тут справа. І така ж сама по розміру величезна гардеробна. Тільки уявіть, скільки речей там можна вмістити. Ходімо сюди. Одразу тут у нас прачечна, досить простора для ваших речей. Одразу сюди ми попадаємо в дитячу кімнату. Мені дуже подобається цей вид. Далі сюди ми попадаємо в основний санвузол. І третя кімната з своєю окремою гардеробною. Халінов – це класна локація під Варшавою, де вам буде жити спокійно і затишно. Будинок можна взяти в іпотеку, тому пишіть скоріше мені в Дірект, надішлю вам всі деталі та організуємо перегляд.